Українці, всім привіт! Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили всіми доступними вам способами. Бережіть себе, бережіть рідних, вірте в ЗСУ. Слава Україні!
Добре.
Компанія «СЕЛФI КРЕДИТ», мене звуть, запис розмови. Скажіть, будь ласка, телефоную стосовно заборгованості по нашій компанії 76 днів просрочено. Що у вас сталося, чому не оплачено?
Скажіть, ви що, з іншої країни дзвоните?
Ні, з України телефоную.
А у вас що, повітряної тривоги нема?
Є.
А чого ви дзвоните?
Ну, працюю в безпечному місці.
Тобто мені треба сидіти ловити ракету, а ви в безпечному місці, да? Там в підвалі десь чи де ви там сидите?
А чому ви зараз ракету ловите? А чому ви ракету ловите?
Ну, бо мені, щоб розмовляти, в ямі не ловить цей.
Ви в якійсь землянці сидите чи де? Зараз всі підвали з інтернетом облаштовані.
Які підвали?
Є.
Ви на мобільний зв'язок дзвоните, а не на інтернет.
Так, добре. Така яка проблема в безпечному місці, щоб не було мобільного зв'язку?
Ну, якщо в підвалі, то нема зв'язку.
Не знаю.
Ти дзвониш з IP-телефонії, блядь, ідіот, а я нахуй на мобільному телефоні. Ти, сука, тупа, блядь, амьоба, сука, яка нахуй гірше орка, блядь.
Що?
Іди ти нахуй, підарас, со своїм селфі, блядь.
А?
Візьми оту селфі-палку і засунь свою сраку єбану, блядь.
Віктор, скажіть, будь ласка, ваша мати може вам допомогти вирішити питання?
Іди ти нахуй, пес смердящий, блядь.
Я розумію, що ви не налаштовані.
Позвони, спитай, блядь. Ущербна ти анальна пробка, сука.
Що вони добре, все, дякую, дякую, все.
Все нахуй, окунь ебаный, блядь. Пішов нахуй, блядь, чорт.
На зв'язку.
Пес, блядь.
Віктор, не цепляє.
Жопотык ебаный.
Постарайтесь, чи можете наступний раз якось старатися, щоб воно цепляло.
Нахуй пішов видох собаки дохлої. Риба анальна, сука.
Взагалі ніяк.
Я тебе відпускаю, анальна риба, сука.
<laughs>
Пливи, сука, по своїй нахуй трубі гівняній, блядь.
Віктор, це я вас зараз звільняю, поспілкуюсь з мамою, ви скажете, спитайте.
Я змив. Все, блядь, чорт.
І далі вже будемо з вами якось
Все, чорт, свободен, блядь.
Я смив, блядь.
Дивіться, я думаю, ви при мамі вже будете якось культурно ще себе вести.
Хорошо, блядь, давай нахуй. Маме звони, блядь.
Це так, ви десь там зараз вийшли щось.
Звони маме, блядь, уебан.
Віктор, а оце ваша поведінка, вона якось змінюється?
Позвони маме, пожалуйся, блядь.
Ви виглядати якось по-іншому хочете?
Обиженка, блядь.
Як ви вважаєте?
Обиженный судьбою, блядь.
Ні, обіженка це ви, Віктор.
Звони маме.
Дивіться, обіженка це ви, тому що я вам телефоную, вам щось не подобається.
Бо, сука, ракетна небезпека, блядь, дебіл.
Який там зв'язок вам потрібен, повітряна тривога. Слухай, Віктор, ну будь ласка, ну чесно, я з Сумської області, ви десь у Львові сидите. Не розповідайте мені зараз за війну.
Ебать.
Ось не треба.
Ти, сука, в Києві сидиш, підарас.
Сидіть, будь ласка, в безпечному місці там. І більше не... Ну я зараз в Києві, взагалі я з Сумської області.
Та нікого не їбе, блядь, що ти з колхоза прибіг, сука, Київ покорять, уєбан, сука.
Розповідайте мені зараз за війну і за повітряну тривогу. Та ні, місто Суми це не Сум.
Чуєш, ебать? Доярка ебана, сука. Цицьку коров'ячу бросила, блядь, побігла за гарнітуру схватилась, блядь. Петух, сука, гамбурзький, блядь.
Ні, не цепляє. Віктор, не цепляєш.
Іди, сука, яйця збирай дальше, блядь, у курей, блядь.
Не старайтеся ображати. Ну дивіться, ображати взагалі не ваше.
Свинопас, блядь, ебаный.
Ваше це десь там піти кредити взяти і потім комусь розповідати з безпечного міста по телефону, що хтось там.
Давай, сука, хорош уже, блядь, зажигать, ебать, ущербный, блядь.
Віктор, ну людині в обличчя, коли ви це скажете, я вас...
Ти що, сука, вирішив, блядь, захистити свою честь і гідність, блядь, таким чином, блядь?
А так,
Так ти краще автомата візьми та піди, сука, на Бахмут десь, блядь.
та є перед ким, Віктор, мені нема перед ким захищати, слухайте,
Уйобок, сука, галімий. Під час війни, сука, тероризуєш людей, блядь.
Віктор, мені нема перед ким захищати, чесно.
Дебіл.
А під час війни брати вашому.
Та їбать, а що в тебе взяв, блядь, ти що, нахуй, завелась там, сука.
Під час війни спорту. Не
Чмоша, блядь. Ти пизділа там про, нахуй, інтернет, єбать, так у тебе, нахуй, зв'язок хуже, чим у мене, блядь, в підвалі, сука, мобільний. Ти, сука, петух, блядь, кончений. Добро пожаловать на YouTube, нахуй, гандон. Українцям привіт передай.
А який канал, підскажіть?
Пропишеш, блядь, дебіл, сука, на проводі, нахуй, чи селфі кредит, і тобі виб'є.
Який канал? Ну, це про вас чи що?
По хештегам, блядь, будеш шукати.
Ви ж там працюєте, ваш канал. Ви себе якось там позиціонуєте, Віктор. Ну якось ви себе тут бачите, поважаєте.
Тебе, нахуй, розвиваємо, сука, як, нахуй, гандона.
Взагалі нікого не поважаєте, ні себе, ні інших людей. Віктор, та кажіть, який канал, можливо, хоч у вас буде один.
Так, такого, як ти, поважати, блядь, чи що?
Так слухайте, ну взагалі, дивіться, ви кажете за YouTube, ну не бачу контент.
Слышиш ти, сука, герой, блядь. Такого, як ти, поважати, який,
Ну, який контент повинен бути?
сука, сидить у підвалі, блядь.
Та я не кажу поважати, слухайте. Віктор, я вам взагалі тільки що не казав за когось поважати.
Ти мужчина, блядь, в кавичках, сука, який, сука, замість того, щоб захищати свою країну, сука, сидить, блядь, дзвонить українцям під час війни.
Я питаю, який контент повинен Ні, не цепляє. Віктор. А ви що, замість того, щоб захищати, що ви робите?
А ти не знаєш, де я, блядь, дебіл.
Спор берете? І по телефону десь з дистанції людей намагаєтесь якось зробити.
Дебіл, сука, то ти не знаєш, де я знаходжусь, уєбан.
І що ви робите?
Ти, сука, всю війну просиділа, підараска, нахуй, під захистом українців, під захистом військових, блядь, і дзвониш, сука, під час цієї війни, нахуй, навіть військовим, сука, і клянчиш з них гроші, блядь.
Добре, ви казали не підвал. Віктор. Ну і добре. Так. Ну так як і ви, Віктор. Я бачу, ви під час війни добре кредитну історію собі наробили.
Давай, нахуй, свободен, пес, блядь.
Ні, не цепляю. Віктор.
Ідеш на утримання, уєбан.
Ну, не ображайтесь, будь ласка.
Алло.
Алло, Віктор.
Ти що, сука, обіженка, блядь?
Та що у вас тут стало?
У тебе нахуй щось не получається, чи що?
У вас тут якийсь запал пропав уже все. Віктор.
Тебе щось не получається, ти нахуй?
Запал все вже. А контент як?
Полупокер, блядь.
На YouTube як контент?
Секель, у тебе зв'язок хуйовий, це не контент, блядь, ти понімаєш? Коли тебе хуйово чутно, сука, це не контент.
Ну, бачите, нормально.
Ти ж пизділа, що в тебе інтернет, нахуй, в підвалі.
Так а взагалі в чому, який у вас там контент? Ну ви скажіть канал, давайте я подивлюсь.
Чо ти пиздиш паралель, давай діалог вести. Ти пизділа, що нахуй в тебе в підвалі, нахуй, охуєнний інтернет, їбать, чо в тебе зв'язок хуйовий?
Давайте. Ні, я казав, він просто є, я не казав, що він класний.
А, так нахуй ти дзвониш, коли тебе наполовину не зрозуміти?
Ну, половину розумієте, цього достатньо. Тобто вам потрібно зрозуміти, що у вас є борг, його потрібно віддавати.
І все?
Ну так, так.
Понятно.
Я ж у вас питався, чому, що у вас сталося, яка причина заборгованості?
Дивись, петушара.
А вас, бачите,
Оці два номери, з яких ти подзвонила, полетять в НБУ, блядь. Твій особистий номер і назва твоєї шараги також полетить в НБУ, буде скарга.
ну добре. Ну нехай НБУ слухає. Ну, така, ну, скарга на що?
Подивимось, через скільки на тебе, що ти дзвониш під час повітряної тривоги, нахуй, сам знаходишся в небезпеці, твій бос, нахуй, вас тримає в небезпеці, і українців наражаєте на небезпеку.
На що? Якщо ви в підвалі, нема у вас зв'язку, ну нема зв'язку, я не додзвонюсь. В чому проблема?
Ти не даєш сховатись.
Таких обмежень немає, Віктор. Давайте ви їх не будете придумувати на...
Всьо, нахуй, от подивимось, що нахуй скаже НБУ на це. Або 52, або чи 51, або 102 тисячі штрафу, нахуй.
А що НБУ повинно? Вони почують діалог, ви неадекватно себе ведете.
І все.
Та який штраф, Віктор?
Будуть скріншоти, не буде запису розмови.
А що, які будуть скріншоти? Ну дивіться, скарга буде, ми ж НБУ реагує, буде запрос до нашої компанії.
Скріншоти дзвінків.
Ось вам діалог з вами.
Хорошо. Ну і що?
Де ви самі це кажете, що ви безпідставно будете скаржитись на нашу компанію.
Так ти там себе послухай. Ти там себе послухаєш в першу чергу, блядь.
Ну добре, я послухаю себе, НБУ послухає.
Ти знаходишся на робочому місці, і ти маєш відповідати по закону, поняв?
Я нічого не порушую. Так.
Півень, блядь, тупорилий.
Я відповідаю по закону, я спілкуюсь з вами.
Я можу розмовляти як хочу, матом не заборонено розмовляти, дебіл.
Я з вами веду себе адекватно і культурно.
Та ні, не заборонено. Ну, в принципі, потрібно себе якось адекватно вести в будь-якому випадку, в будь-якій ситуації.
Придурок, сука, тупий. Придурок тупорилий, я не на роботі, я знаходжусь вдома, я можу розмовляти як хочу.
При чому роботі ви, в принципі, в житті повинні себе вести адекватно.
Та це тебе не повинно їбати, нахуй, ти голова, нахуй, со скриптами, блядь.
Або якісь Віктор, так воно до мене не буде мати відношення, якщо ви закриєте борг в нашій компанії.
Та йдеш нахуй, всьо, от після цього дзвоника твого, блядь, жодної копійки, нахуй, твоя компанія не отримає.
Це дуже просто. Така після тих телефонів, які до мене були, ви ж те саме казали, що у вас тут змінилося.
Ні, я казав, що буде оплата після війни.
Ви як відмовлялися раніше платити, так і зараз відмовляєтесь.
А тепер, нахуй, навіть після війни не буде оплати, блядь. Будете подавати в суд, буду захищатись, будете, нахуй, виконавчі написи робити, буду відміняти, блядь.
Так при чому тут після війни? Дивіться, по-перше, військового стану війни в країні немає, Віктор.
Ви будете сосати хуй.
Є військовий стан, а не стан війни.
Хуяку.
Він вас не звільняє від виконання фінансових зобов'язань. Це по-перше. По-друге, ви брали кредит під стан.
Тобто зараз, нахуй, повномасштабна війна тебе, нахуй, не колише, да, блядь?
Ні, мене воно конкретно колише, як ви кажете. Але я маю на увазі де юре юридично країна, воєнний стан не введено.
От коли тебе скрутять і мобілізують, жоден українець не скаже, нахуй, слово в твій захист.
Введений обмежений військовий стан. Віктор, це ж юридично різні речі.
Я сподіваюсь, нахуй, вашу шарагу, ваш офіс накриють, нахуй, всіх вас покрутять, блядь, і на передову, блядь, поїдете.
Та ви казали вже за ракету, добре, ви за ракету вже казали, я ж пам'ятаю, Віктор.
Будеш, сука, розміновувати своєю сракою, нахуй, міни, блядь, на Херсонщині.
Не переживайте. Сподівайтесь. Ну, сподівайтесь на це. Ну, я ж не можу вам якось забороняти на це сподіватись. Будь ласка, сподівайтесь. А буде воно, не буде, це вже інша справа.
Ебать, ти такий нахуй кончений.
А чому ви взагалі відмовляєтесь від виконання?
А тебе що, в дитинстві пиздили, чи що?
Ні, а вас?
Ні, тебе пиздили, мабуть.
Мене ні, а вас. Ну, тому що ви бачите, ви якийсь ображений на все життя, на всіх.
<laughs>
До мене співробітники телефонували, ви були ображені на них, я зараз так.
Хто ще ображений, чуєш?
При тому, що я культурно себе...
Ви під час війни, сука, з українців гроші вимагаєте, уєбан.
Я вас не ображав. А ви під час війни берете кредит, Віктор.
Ну так дають, бери, блядь, я взяв на ЗСУ, задонатив. А ти що зробив, блядь, для ЗСУ?
На ЗСУ.
Ти дзвониш їм, нахуй, на передову, сука, і вимагаєш гроші, блядь.
Те, що я робив, вам взагалі воно не треба знати, що я робив.
Не пизди в паралель, блядь, опущений ти, сука, уєбан.
Да ні, Віктор, дивіться, ну просто ви самі це все про вас.
Дай я закінчу, блядь, їблан, нахуй. Ти, сука, не можеш вислухати, ти, сука, захищаєшся, блядь, таким чином, починаєш пиздіть в паралель.
Скажіть, скільки у вас компаній відкритих? Віктор, скільки у вас відкритих компаній?
Тебе не їбе. Скільки разів ти вже подзвонив, блядь, напередок хлопцям?
Ви на ЗСУ не могли самі допомогти від себе. Ну, тобто, не за рахунок кредит, а від себе.
Чого ти, сука, ігноруєш це, блядь, уйобок? Чого ти ігноруєш це питання?
Кого вас?
Слухайте, мені цікаво одне.
Питання, блядь.
Чому немає оплати по кредиту? Чому не виконуються фінансові зобов'язання? І все. Все інше. Ви питаєте, це особисто.
Скільки разів ти позвонила напередок, уйобок?
Яка вам різниця? Скільки разів я дзвонив або ні? Яке це відношення має до вашого боргу?
Скільки ти, сука, подзвонив?
Яке це відношення має до вашого боргу, якщо поясните, тоді
Бачиш, сука, ти не відповідаєш, тому що ти, сука, дзвониш, нахуй, військовим, сука.
бачите, так ви не можете пояснити взагалі нічого.
Наражаєш військових на небезпеку.
Слухайте, ви не військовий.
Наражаєш українців, нахуй, звичайних на небезпеку, бо під час повітряної тривоги повномасштабної ти дзвониш.
Віктор, ви десь працюєте на якомусь радіоринку. А ким ви працюєте на радіоринку?
Тебе це не повинно їбати. Точно не звонарем їбать, як ти.
Чому? Ви ж там щось вказували. Ну добре, ну не звонарем, не звонарем.
Точно не, сука, на бабській роботі в кол-центрі сидю, блядь.
Добре, це я за вас дуже радий.
Смішно, сука, захищаєшся, блядь, таким чином.
Да слухайте, Віктор, я вам поясню, взагалі, що ви кажете, в принципі, як ну не чіпляє, ну воно не ваше.
Гомік, сука, полупокер, жопотик, їбать. Підарас. Підарасіна, блядь.
Ну тобто образити людину вам дуже складно. Ви коли кажете, воно вже якби, ну як
Да. Не, ну знаєш, складно образити того, хто вже ображений по життю, блядь.
немає. Ну, чесно, ні, мені складно образити тій людині, яка в принципі по життю, ну якби, та ні, Віктор, такого немає.
Ото є ти, блядь. Ти звикла, сучка, що тебе кожен другий, сука, нахуй посилає, блядь. Да, це твоє життя, їбане, це тебе, сука, уйобка, сука, все життя посилають нахуй.
Скажіть, будь ласка, ні, давайте так, можете надати відповідь, чому конкретно ви звернулися в СЕЛФІ кредит?
Ти собі, сука, вибрала роботу, яка тобі підходить, їбать.
Чому ви не взяли кошти в борг у товариша, у знайомих, у родичів? Чому так? Чому конкретно ви там звертались?
Нахуя в них брати, якщо є такі долбойоби, як ви?
Ну, можливо, просто нема в кого брати.
Ні, є такі долбойоби, як ви, блядь.
Дивіться, ви себе ведете як ображена людина на все життя.
Нахуй ти проєктуєш свою ту хуйню, блядь, на інших?
Та ні, не на інших, конкретно на вас.
Я тільки що сказав, що то є ти, блядь, такий. Я обоснував тобі, а ти, сука, тепер нахуй це те саме, нахуй, пиздиш на мене.
Тому що раніше я вам казав, що ви ображені. Ви чимось ображені, тому що така реакція, вона неадекватна.
Да. Наприклад.
У вас взагалі все погано.
Ну, наприклад, їбать, чим?
Ну, в фінансовому плані я розумію, тому що ви звертались до нас. Віктор, а ви, ну, ви розповідаєте там те, що там ви видали, я взяв і так далі. Ну, у вас же це 10-й кредит в нашій компанії. Ви платили раніше, давали. Тобто, ну, якби зараз ви мені розповідаєте зовсім іншу ситуацію. Що ви там перший раз звернулися, взяли кошти, кудись там не залишили.
Чуєш, долбойоб, а за що ти там гроші получаєш?
Ну, за спілкування отримую кошти. Бачите, робота дуже проста.
За спілкування? Так це ж не продуктивний дзвінок, їбать, за що тобі там заплатять? Інформації ноль, блядь, нахуй пішов, блядь, 100-500 раз.
Ну чому не продуктивно?
Пропиздів, сука, на трубки провисів, їбать. Скільки ти там уже, нахуй? Це другий дзвінок, цей 9 хвилин, той, блядь, скільки був. Ну, їбать.
І за це заплатять.
Та хуй тобі заплатять. Тебе нахуй пошлють, і ще й скарга прилетить в НБУ.
Бачите, яка магія? Яка магія буде? За що скарга?
За то, що ти дзвониш, нахуй, під час війни, нахуй, під час повітряної тривоги, наражаєш на небезпеку, блядь, українців.
Так ви в борг берете під час війни. В борг не беріть під час війни.
Повітряна тривога, дебіл, сука, другі шараги не дзвонять.
А якщо в підвалі без зв'язку, я до вас просто... І що?
Бо то є правило таке, блядь, долбойоб.
Віктор, якщо ви десь в підвалі без... Нема такого права.
Єсть.
Ну давайте, кажіть посилання, будь ласка.
І виясняйте, уєбан.
Кажіть, яке посилання.
Нахуй твоє посилання, блядь, гандон ти, сука, тупий.
Це право. Ну, бачите, от таке право.
Таке, отаке, маке, блядь, шмуке.
Віктор, з вами ми напряму не домовляємось. Ви відмовляєтесь платити, все.
Да, відмовляюсь. Я сказав, що за тебе, сука, твоя шарага жодної копійки не получить.
Ну, це ми побачимо.
Всьо, нахуй, побачиш.
Це вже далі. Давайте, по ситуації побачимо.
Нахуй пішов, блядь, уйобок, сука.
Добре.